Заключні миттєвості матчу серед дівчат у баскетбольному турнірі 3 на 3. У вирішальному поєдинку зустрілися юні баскетболістки з Миргорода та Шишак. Саме ці команди стали найкращими у своїх групах. Команда Миргорода, яка діяла у жовтій формі, виграла групу, в якій змагалися представниці Горішніх Плавнів, Козельщини та Скороходіва. Команда Шишак, яка грала на майданчику у синій формі, здолала у груповому етапі баскетболісток Оржиці та Хорола. Фінальний матч серед дівчат вийшов напруженим. За його підсумками, команда з Шишак посіла друге місце.
Були важкі противники, але ми дуже сильно боролися, дуже хотіли перемогти та поїхати на фінал, але трохи не вдалося.
Як ти баскетболу приділяєш увагу? Як граєш в нього?
Дуже багато ходжу почти на кожну тренування. Дуже хочу далі кудись пробратись.
Переможницями серед дівчат турніру з баскетболу 3 на 3 у рамках обласного фіналу гімназіади стали гравчині команди Миргорода. Вони впевненіше провели вирішальний матч та були результативнішими за своїх суперниць, хоча м'яч не завжди влучав у кошик під час кидків обох команд.
М'ячик ти завжди у кошик йшов, да, у фіналі?
Да.
Чому так?
От переживань, мабуть. Ми дуже переживали, і за цього не йшло в кошик нас. Суперники дуже теж хороші. Ми старалися грати. Ми то хотіли дуже перемогти, ми перемогли. Нам сподобалися ці ігри.
Лідерка команди Миргорода Уляна Короговна розповіла про свої заняття баскетболом та подальші мрії у спорті.
Я 9 років займаюся. Почала я займатися в 4 роки. Я пройшла, і оттуда почалась моя кар'єра.
І тепер яких хочеш здобути успіхів?
Я хочу далі займатися, бути тренером і грати в вищій лігі. Ми зараз теж граємо в лігі, але хочу ще в більшій лігі грати. Це подобається.
Ну, в жіночу NBA не хочеш потрапити там навчатися?
Дуже хочу. Але це...
Бажаємо тобі досягти всіх цілей.
Дякую.
Серед юнаків 5 команд провели матчі між собою та за коловою системою виявили переможця. Без поразок провели турнір господарі майданчика з команди Горішньоплавнівської територіальної громади. Більш напруженими у господарів турніру були поєдинки з Пирятиним та Хоролом, в яких учні Горішніх Плавнів здобули перемоги з різницею всього у 2 очки. У команди Миргорода переможці виграли із відривом у 7 очок, а у команди Градизька з великою перевагою 13 очок.
З усіма командами було важко, це вже не районні змагання. Команди стали сильніші, кращі. Але мені сподобалось.
Як ти підтримував себе в формі, де займався, щоб до цих змагань бути готовим?
Ну, я тут і займаюся в цьому спортзалі на тренуваннях. Кожен день, крім понеділка. До речі, хто хоче, приходьте сюди. Приймаються усі приблизно.
Ну, рідний зал допоміг, да, все знайоме.
Все знайоме, так, команда хороша, всі знайомі вже. Не перший рік займаємось.
Не підраховували, хто найбільше закинув у кільце.
Не підраховували таке.
А як ти вважаєш, хто?
Розводящий наш.
Міхаїл?
Ні, Саша.
Олександр Ковальський, так?
Так.
Друге місце у турнірі юнаків посіла команда з Хорола. Із призовим місцем завершили виступи учні з Миргорода, які посіли у турнірі третє місце.
Суперники були доволі сильні, тому третє місце я вважаю теж достойно.
Як готувалися до цих змагань? Чи займаєшся ти професійно, на секцію ходиш?
Так, займаюся вже 3 роки. Готувалися упорно.
Чим цікаві ось такі змагання шкільні?
Та ну навіть не знаю, обмінятися досвідом з іншими командами, позмагатися, дізнатися, хто сильніший.
Команда Миргорода здобула два призових місця і виявилася єдиною, що була серед трійки найкращих як серед дівчат, так і серед юнаків. Тепер переможці обласного фіналу гімназіади готуються до подальшого етапу цього шкільного змагання.